Всім добрий ранок. У нас сьогодні другий день підживлення наших зернових. Ночі пройшов невеличкий дощик. Ну що, сонечко вже проривається. Ну, як дощик таке, даже пиляку, грубо говоря, не прибив, но вже з самого ранку чи там часов десять ми не зможемо виїхати підживлювати, бо, бо, бо волога. Що по плану? По плану зараз обслуговування. А що обслуговування? Масла вроде на месте. Жорку залить воду и поменять секцию на сівалке. Сейчас покажу сівалку. Кстати, да, хорошо, вчора Віталя приїхав, я з дуйкою сразу пообдував сівалку. Ви як можете бачити, ну тут була ж пиляка і селітра. Зараз дощик би пройшов, воно все було б. Коротше, болотяка було б. А так все чистеньке. Так, що по секції у нас? Не знаю, видно, не видно буде. Подшипникам хана. Хоча в тому году все перебиралося, все дивилось. Ну, нічого страшного, я ж кажу, благо, що в запасі є секція вже заряджена, так скажем, з новими подшипниками, що два болта відкрутив, семипровод скинув, нову секцію вставив і полетів. Чого в полі це не зробили? Не знаю, не хотіли, дома зробиться. По жорки. По жорки, кстати, поки ніяких течей не обнаружено знизу. Хто давно нас дивиться, знає, що <laughs> я скільки показував, ним станеш, ну от поробили, що в полі. Приїжджаєш, під ним, короче, калюжа масла, калюжа масла, ну, масло з коробки, ну, чи з проміжутків, що там ще текло, може, з мотора більше, ну, короче, калюжі собирались. Тут оце болячка всіх М Т З, там шлангочка, радіатор масляний, короче, там підтікає, ну, то хомут пережали, вроді нема течі, ну, то нам буде ще шлангочку купити. Взагалі, я чув, що силіконові ставлять, ну, колись ставили силіконову, ну, її роздувало, ну, там якусь треба спеціальну, якусь там куча слоїв у неї, ну, побачимо. Да. Форсунки, форсунки течуть, ну, коротше, з колектора тече. Ну, це вже ми откормимо і тоді завеземо форсунки в ремонт. Зажигання не крутили, рішили дійсно сразу завести їх і не париться. Так. Ну, порося сухеньке, тут сухо. Ну, я довольний тим, що, що немає вже калюж. А по цьому що? По цьому все нормально. Зараз глянемо масло. Вчора почав, бачите, з-під краніка, з-під різьби видно. Чуть-чуть антифризик під, підсоплювати. Все, масло, кстати, ну, изначально був налитий вище уровня, Віталя налив, прогавив. І зливати ніхто не х- ну, желання не було. Ну, считайте, вчора двадцятку откормив, масло на місці. Ну, у Віталії є калюшка. Що калюшка був распределитель. А ви можете бачити даже, да? Капля висить на шлангі.
Ай, нічого. Распределитель, кстати, тоже. Причина, чого распределитель потік. А, і не тільки був распределитель, распределитель потік. Тут а, ще до наших зйомок в YouTube було скільки з ним приколів. Е, Віталя вирішив поміняти фільтр масляний, ну, в гідробачку поставити новий. І, короче, той фільтр замурувало, почало кипіти масло, і то ж і распределителю хана, муфти почали текти, ну, масло кипіло і, короче, хана. Приходило ен ша мінялося. Я не пам'ятаю, що ще мінялось. Ну, в принципі, тут більше чому й нема що мінятися. Коли масло кипіло на смурфу, що тільки помінялося ен ша, распределитель перебирали, не міняли новий.
А що?
Ну, воно саме основне, распределитель, ен ша і муфти, все.
Ну да.
Більше ж тут за гідравліку ж нічого не відповідає.
Ну да. Ну, то пересихали на резинки.
Ну да, бо підкипало тоді.
Та не, не підкипало, воно прям закипіло. На.
Поки не викинули фільтра, тоді Вітальйона сказав, ну нічого. Все приходить з опитом у Вітальйона теж.
То в нього тоді то, що це і закипіло, і в нього навіть одна секція, по-моєму, чи включив, да, щось підклинило.
А, опустилося, да, щось було. Рычаг вроді на місці стояв, чи він розшплінтувалося, щось включилось, щось був нюанс, да.
Да, да, да. Ну, бо ця сторона суха, та сторона.
Зліва, а там я показував, аж капля висить на цьому.
Ну,
Та журик зато сухий, це сталося тільки форсунки. Цей тігр сухий.
ну, от шланга гідравлічна ось йде туди, з неї ось і тече.
Да, може, в коментарях хтось или вообще хтось скаже, типу, що фільтр це надо. Фільтр це надо, коли трактор тягає одну техніку і чисте гідравлічне масло в гідробачку, і в циліндрах чистеньке масло, і ти це тягаєш.
Ну, именно.
Тоді фільтр можна ставити і не паритися.
Ну,
А в нашому случаї, та й в багатьох, мабуть, теж залитий переработ, і то той візьме, там, то культиватор, то сівалку попросить, якби, і виходить, що все одно десь грязючка та й є.
да. Переробив. Да. Журика друге воно почало сопіло.
А я показував, що. Це нічого страшного, це шлангочки поміняти треба буде. Та і все. Так, стойку я вже поміняв цю. Сошник, стойку, не знаю, як правильно назвати. Конечно, у неї состояние диска намного лучше, ніж в цих. Ну, то нічого страшного. Колись, колись можемо поміняємо. А може, і просто в планах цю сівалку продати і взяти вже новішу, типа Астри від червоної зірки. Ну, або, короче, побільшу сівалку вже. Да, розкажу вам за висів. За висів. В першому відео вже точно бачили, папа показує, коробку ставив. Якщо на самих, самих нижніх оборотах і на всю висів відкрить, буде по сто кілограм. Ми підкормлюємо на середніх оборотах. І, короче, я не знаю, в тому году ми дохались, ми по сто п'ятдесят кілограм на гектар кидаємо селітри черкаської, уточню. І цей.
Короче, папа думав, ну це ж, це ж ми тикували, як правильно виставити, щоб чітко по сто п'ятдесят кілограм ну, кидало. І прийшов до того, що якщо середньо, ну, якщо на малих оборотах сто кілограм, то на середніх, якщо на всю, буде двісті. Значить, ставимо катушки посередині. Видно? Видно, що посередині стоїть. Но ми теж столкнулися з такою невеличкою проблемою. Виставили, все йшло чітко, ну, по навігатору заміряв Віталя, йшло по сто п'ятдесят кілограм, вопросов ноль. Но трошки тут є, а як вам так показати? Постараюсь зараз приближити, тут є мілкосім'яні, і як можете бачити, їх замурувало. І коли виставляли вісів ну, сразу, коли все було чисто, воно йшло по сто п'ятдесят, того що і мілкосім'яні теж брали бубочки. А мілкосім'яні замурувало і почався чуть менший висів. І ми додали. Зараз я вам можу сказати, який. Зараз я штангель взяв, поміряю. І, ну, виключусь, поміряю і покажу. Так, шістнадцять міліметрів, як можете бачити. Виліт катушки, все, я так сюди міряв. Я не знаю, наверное, правильно, ну так, в смысле, наверное. Я правильно міряю, ми так всегда, в принципе, міряємо. шістнадцять міліметрів виліт катушки. Но опять же, уточнюся сразу. Тут же ж мелкосем'яними, мелкосем'яними висівні. Може, на обичних буде по-другому. На обичних, в принципі, можете зробити так, як папа, виставить тупо посередині, і буде все огонь. І в нас чітко йде по сто п'ятдесят кілограм. Якось так. Думаю, буде полезна інформація. Пользуйтесь.
Що таке? Барбос, це не до... Що? На блядках був? Що там? Що? Хромаєш на старий воїн ти. Що? Воно тобі надо. Болить, да, болить. Що?
Перша заправка в цьому році з пістолета. Так в тому году, як заправили з пістолетом, так все і сталося. Зараз, кстати, а ти трохи косо став, ну нічого там тих літрів п'ять, якщо буде разниця, покажемо, який розход на цей, на подкормки. Считай, двадцять гектар вчора зробили, грубо говоря, з переїздами. Ось все, призрачний гонщик летить. Наконец-то він собрав цього МТЗика. Бортові гепають, капець. Все, собрав.
Все сухенько, запалито.
А це десь розпреділь? Десь шланга якась, навірно. Все чистенько, все гуд. Бізоновські балансіри. Папа в колхозі як на бізоні робив. Домой не натягав, зато позаганяли балансір. Ну, папа тільки це дядь Віті, по-моєму, ці балансіри підігнав просто так. А остальні з бізона так десь розійшлись. Все, чистенько, силіконові патрубочки.
Йобана.
А оце ви на газу.
А тут ж нема стопора, тут бач, воно ж вон там.
А що, немає? Так, блін, криля так чітко задні зроблені, диви.
А це ж з чого він мені казав, що
З МАЗа, де не щас і так, якщо ще ззаді чуть коротше, бо длинні, да? Ну і брозовички, диви, як офігенно. Нічого, ми ще приїдемо, поснімаємо, як він буде підкармлювати.
Та ні, вісімдесят ще нема, нахуй.
Він не буде ж кормити. Він же ж луцарку буде сіяти.
Чо?
Так ну не сьогодні, блядь.
Ні, ну, ну не сьогодні буде.
Зараз приїдемо, ще зробимо тут шланги. Ну, нахуй не, не розрішав їздити, вони всі бавляться.
А ну давай. Що таке?
О, блядь, а ще нахуй, блядь, нахуй ми той акумулятор ставили.
Все, акумулятор умер.
І от ти мій новий, нахуй.
А який поставили?
Ти, їбать, він так. Новий купив, нахуй, дев'яносто був. Я взяв сто п'ятдесят заводив цей нахуй. І зараз щось, а ну ти вийде.
Так, так. Може, що нагрівся? Яка?
Чуть-чуть нам ну, не було як снять. Е, толкнули трохи, він покатився, Андрей стартером поміг, тільки джирі завівся.
А ти відкривав банки там водку?
Капець бортові гепають.
Да.
Такс, такс, такс. Що там, Вітальон? Сколько? п'ятдесят шість. Ну, грубо говоря, хай візьмемо шістдесят, да. шістдесят, щоб легше сталося. По три літри даже немає. Нормально, наверное. Нормально? Нормально, даже по три літри нема, десь два і дев'ять.
Не пали контору.
Чо?
шість літрів на гектар і все.
Та ти розкажи, я по факту завжди їздю.
Ну, вроді в колхозі, да, вроді зливать буде.
Пустий, нахуй, як ти по
Він завжди їздить, він навіть з...
А води нальєш повен, все, злив воду, поїхав.
Ну, колхозні замашки. Погнали, Віталіон, в поле вже. Ми вже на полі. Дев'яточку нам сьогодні треба кинути, як мінімум. Може, якщо вспіємо, п'ятерку там переїдемо. Е, що? Думали подождати, поки семена привезуть, потім їхати підкармлювати. Ну, десь хлопці на час дня будуть з семенами. То до часу дня, зараз одинадцять, можна ще покормити прям хорошо. Все, директор маму з собою привіз, йому скучно на полі. Да? Пішов контролювати. У нас в гостях Elita-Select. Це ще не всі, кстати, хто поз'їжджав по семена.
Що це? Що це тут происходить?
Тут а? Ага. Так, зараз я поможу. Та такого буса жалко гонять по таким дорогам.
Це жалко, ну що робити? Ну, акуратно, помаленьку, потихеньку.
У нас є, ну, ми своїми ягізами стараємося или під мороз підбирати дорогу, бо це як болото, то по-любому нас тягають.
Тут всім? Вони тільки так забрали.
Як Віті дав би, а він шукав би, де?
Та щас, да.
Вони забрали дві на
А ну, покажи піонер, щоб не казали, що тільки саксонами или ще з якимись семенами було. Саня, ти підготовився хоч?
Що? А, ти знімаєш?
Може?
А скільки піонер сипав у вас?
А як він міг сипати, якщо не було шляпок?
Ні, ну скільки, ну урожай то ж якийсь ви вибирали?
чотирнадцять.
чотирнадцять центнер з гектара. А ви саксон скільки косили?
чотирнадцять, тринадцять.
п'ятнадцять-шістнадцять нас оце де, ну, засухи, а ті воно по двадцятку.
п'ятнадцять-шістнадцять. Це піонер, да? Йо-моє, як бідненький. Та це жара зробила свою справу.
Жара, да.
Жара, жара зробила свою справу.
Кстати, переходьте на канал Elita-Select, побачите, там нас знімали. І не тільки нас.
Дякую, дякую. Ніфіга собі.
А як, а як ви думаєте, що там?
А я не знаю, давай чи...
Рубрика "Угадайте".
Ти також, а правильно.
Чи розпаковка?
Сейчас розпакую.
Ще розпакую, подивимося.
Бачите, який він радий?
<laughs> Я думаю, це така віч, яка кожному там вдома для сім'ї должна, должна
Та знадобиться.
Сейчас подивимося.
знадобитися.
Ніфіга, я знаю, що це таке. Ти сюди шашличок накрив, на...
Да, Еліта Селект, все як должно
Да, все,
Накрив і, і завжди тепло.
бути, з любов'ю.
дякую.
Там є стаканчики,
Стаканчики є, все там.
О, все.
тарілочки.
Кожний день будеш тепер пить, да?
Блін, ну ти прекращай, на вроді я вже геть такий потеряний. Все, дякую, клас.
З тебе теж магарич. Замаринуєш шашлик, пожариш і відправиш.
Да.
Свиню треба зарізати.
В следующий раз приїдемо, винесемо дві тарілки.
Ми просто приїдемо на шашлик.
Хорошо. Так, наш посівмат вже вдома, бо не вспів доснімати. Як не вспів? Воно все гала-бала, блін. Віталік в полі підкармлює, тут семена привезли, коротше, треба засипати сівалку, і так бігом-бігом, хлопці вигрузили, поїхали. Зараз є час трошки доснять. Що вам хочу сказати? Номер е, Сережі, через якого ми купляємо, який привозив, я прикріплю в описі. І оставлю ссылку на їхній YouTube і на TikTok. Ну, TikTok як не знаю. Що, Віталіон, ти хочеш сказати за Саксон? Це ти знайшов вообще Саксон?
Це перший год.
Їм треба сказати Сережі, що хай подгон тобі робить. <laughs> Да?
<laughs> По-любому.
А що, я йому скажу, Агроритм підігнали кепку?
Агроритм молодці, вони і кепку підігнали. Е, Кепка, жилетка і щось ще.
Футболка.
І футболка.
Ні, ну блін.
Elita, Elita-Select у нас поки що є футболка. Кепку надо колекціонувати.
Кепку, да, будем кепку.
<laughs>
Кепки будем колекціонувати.
То що сказати? Дякуємо, що наші виробники вийшли на такий рівень, що семена непогані. І цінова політика теж непогана по сравненню з піонерами, сінгентами і пішло-поїхало.
Ну. Да, ми...
Ми не сіяли, Сінгенту ми сіяли і піонер ми сіяли.
У нас Бела.
Силь.
А чи Бела Сінгенти ж, да?
Бела, по-моєму, Лідеа.
Лідеа Бела.
Сінгенту ми сіяли і піонер ми сіяли, але піонер ми сіяли тільки двадцять п'ятий.
А сто тридцять ні? Ні.
Ні, сто тридцятий, тільки двадцять п'ятий сіяли. Ну, це нова політика. Дуже велику роль грає цінова політика, а разницю, коли ми сіяли Сінгенту і Піонер, ми з цими сімінами, що з Elita-Select, що з Агроритмом, ми сильної разниці не побачили. Наоборот, Піонера було слабе масло.
Ну да, ти візьми Саня Талпазан, от розказував, він і показував Сережі, ну, як піонер себе повів. Піонер в Сані сипнув тринадцять-чотирнадцять рядом з нашим полем, де в нас Саксон був, десь п'ятнадцять. п'ятнадцять він сипав на дев'ятки, да?
Да, десь п'ятнадцять, це там той крайній путь.
Ну, хай чотирнадцять Саксон сипав, так само, як Сані Піонер сипав.
Ну, але ж, але ж
Тільки Саксон стоїть чотири двісті посів единиця, а...
Піонер дороже по-любому, але ми, я, ми, ми не скажемо, як точно скільки.
Да, короче, да.
Щоб не збрехати.
Це теж Саксон лежить ще. Це...
Да, це, це стався чисто саксон.
Да, чисто Саксон, це перві поля. Чистенько, нормально.
А ні, тут, мабуть, саксон.
З Альдазором?
Я даже. Да, тут.
Ну, Альдазора може тонн п'ять-шість осталось.
Ну, да, десь.
Альдазора може тонн п'ять-шість, но більше Саксона. Хороші, що і Альдазор, ми не тільки будемо, що Elita-Select. Е, Альдазор теж нам сподобався. Ну, це ми мішки ще перенесемо туди в гараж, бо я ж кажу, не було времени, і теж, ж, як можете побачити на відео, багато людей теж купляли. Ну, приїхали, е, забирали Саксон, і просто не було времени. Це ми вже пізніше, як от перенесемо все в гараж, ми там і покажемо. А в принципі, що в нас? Якщо в нас Драган не остався з того года, то в нас би був тільки Саксон, да.
Саксонія Альдазор. На следующий год, наверное, так само, так і буде Альдазор.
Альдазор і Саксон буде, да.
Ми будемо підтримувати вітчизняних виробників.
Да. Хай ж тут хто що не каже, ну.
Нам підходить, нам нравиться, ви що хочете, то і купляйте.
Да. Ми удобрення купили під соняхи, да, не на всі, не на всі площадя. Ну, поки ми будемо пробувати. Ще плюс десь бора візьмемо. Ну, це ми вже покажемо. Бор.
Да, у нас буде там.
А, що там у нас взагалі, бляха-муха, хімії буде в цьому году.
Там, да, хімії.
Це, короче, охренеть можна. У нас, мабуть, ще не один год скільки хімії не було.
В цьому году, в цьому году попробуємо з карбамідом.
На со...
Половина буде поліз по карбамідом посіяним, а половину з бором буде побризканим.
Да.
І скажемо разницю.
З бором і ще ж в погрібі скільки подивитися, може там подкормки.
Ну, так, да, надо подивитися.
Артем казав, е, каже, якщо вони не відкривалися, то вполне вони повинні бути нормальні.
Може. Тут ми і на зернові, ми і на зернові їх можемо вибросити, до сімочки вони можуть не дождати.
Та кор... Ну. Ну, короче, да. Ссылка, ой, ссылка. Номер ссылки, коро- короче, в описі профілю буде. Все, погнали пиво пить.
Погнали. Трохи, трохи.
Ну, по пару баночок кинемо.
Я одну тільки.
Бо ти починаєш козу водить, да?
Де ти потім будеш? Хто буде завтра удобрять тобі?
<laughs> А що там пару баночок? Ти просто, я знаю, зараз пару баночок потягнув, тебе не остановив, зараз почнемо десь мурахою їхати, і почнеться.
Та мураха не, сейчас дафа, щелк, бах.
І полетел, да? <laughs>
Сівалку просто довго цеплять, руки вимазувати.
Ну, на даф, на дафі ти швидше смиєшся. Ти поки з мурфіком смиєшся, тебе, блін, двадцять разів зловлять.
Наоборот. Шланги відцепив, пальчик витягнув, завів, поїхав, а на дафі ж воздух треба накачати.
Поки будеш ще цеплятися, тягати все. Да.
Це шутки. Бо ще подумають, действительно.
Є доля правди, да? Колись ти вже хотів отцеплятися, я помню.
А, да. А, да.
<laughs> Все, я поїхав.
Техніка. Техніка безопасности, не чув про таке? А тепер сиди тут до вечора.
Так. <laughs> Мені похуй, що ти знімаєш, я компромат, він буде зараз мені говорити. Буде слухатися.
Він зараз стрибне на отой стрючок.
Що, ти будеш батька слухатися чи ні?
Та хоч через верх кидай.
Не будеш?
Ні.
Зараз я ще вище подимлю.
Давай.
А следующий ти. Ну двох не видержиш стрілами.
А я не залізу. Я не залізу.
<laughs> Все.
Давай, хоч через верх кидай. Ні.
Давай, давай. Будеш слухатися чи ні? Ні?
Віталій, не ти нажми, хай вниз опускає.
<laughs> Ні, ти сьогодні на мене теж борів.
Опа, тут потекло, наверное.
Я думав, шланга на гідравліку.
Стрибай на оцей штирьок.
Другий день підкормки завершено. Ми вже з Віталіком вдома. Да, ще можна було поїхати п'ятерочку підкормити, але поки переїхали, було б вже пізно. Щас вода вже злита з жорки. Зараз будемо обдую сівалку і поїдемо поснімаємо відео. Так, директор, що ти хочеш сказати? Второй день нормально пройшов? Продуктивно сьогодні, семена привезли, все.
Ну да, ну тільки чуть-чуть менше на дев'ять гектар пішло, не по сто п'ятдесят, ну трошки менше.
Возможно, ну.
Ну воно то, що замочило, мені кажеться, я в катушки чуть-чуть по це я возив.
Так, сівалка видута, продута, чистенько. Ну, це циліндр вафлиця помиється вже керхером. Саме головне, що вона видута, я ж кажу, чистенько стоїть. Так, а ми з Вітальйоном, зараз Вітальйон візьме мені жилетку. Папа, я не знаю, що він там дує. Е, З Вітальйоном зараз полетимо, поснімаємо вам трошки контента, як підкармлює тож, теж наш знайомий. Ну, коротше, побачите, навряд ли в цьому відео цього не буде. Це буде в якомусь із наступних. Ну, поїдемо, поснімаємо, поки є час. Так, до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь, ми стараємося для вас.